Зараз ми з вами зустрілися буквально через день після того, як закінчилися основні пам'ятні заходи Революції Гідності 20, 21, 22 грудня. Всі ми бачили, наскільки влада цих заходів боялася. Так? Тобто вони навчилися ставити в центрі міста клітки, рамки для обшуку. Мене самого кілька разів обшукували в центрі міста. Я мовчу взагалі про те. Ти знаєш, ні. Мабуть, погано шукали. Я мовчу про те, що це просто таке круте порушення от моїх особистих людських прав. Та? Тобто в країні немає надзвичайного стану, немає воєнного стану. Просто йду собі по вулиці Інститутській, нікого не чіпаю, підбігає мент і каже, пред'явіть сумку. Значить, ну, тобто це свідчення того, що влада дуже боялася цих заходів. Як ми бачимо, боялася марно, тому що ті сили, які могли б становити загрозу для влади, фізичну загрозу, так, загрозу штурмів, там, всіляких інших поганих речей, вони не консолідувалися, очевидно, цілі в них такої не було. Вони намагалися про себе якимось чином нагадати. Словом, це все не мало таких наслідків, яких влада боялася. Блокада. Що вона показала і чому, як на мене, це були правильні дії безвідносно до тих персон, які її організували. Ми здогадувалися, що мають місце колосальні контрабандні потоки. Але ми все-таки думали, що ці контрабандні потоки не є легальними, тобто, що це відбувається в сірій або чорній зоні. Виявляється, ні. Виявляється, були підприємства, які нібито зареєстровані в Україні, які здійснюють видобуток, наприклад, того самого антрациту, і цей перетік був легальний. Більше того, з 1400 тонн антрациту, які були поставлені на територію, що контролюється українською владою, 800 тисяч тонн антрациту було експортовано українською владою. Так? Значить, десь на 10 мільярдів гривень у нас, виявляється, влада просто на цьому наживалася. Нагадаю, що ці шахтарі, які там добувають вугілля, вони добувають за мізерну платню, часто під примусом, часто під загрозою життю, як з боку бойовиків, так і через те, що в шахтах можуть бути вибухи і обвали. Ми не маємо статистики, що там направду відбувається. Але от на цьому всьому, тобто це виявилося реальною, справжньою торгівлею на крові. І зауважимо, це суспільство проковтнуло. Воно це усвідомило, зрозуміло, але воно це проковтнуло. На тлі цих подій президент здійснив два, як на мене, він більше, але от я для себе визначив два кроки. Перше – це його поїздка до Мюнхену, де ми побачили з вами, що з порядку денного Україна просто зникає, вона просто йде. Це було видно за протоколом і за ставленням до президента, за тематикою панелі, в якій він брав особисту участь. Тобто фактично світ потроху відвертається від України, усвідомлюючи, що Україна не спроможна дати раду сама собі, а отже допомагати їй просто Абсолютно марно. І тільки внутрішні обставини в Сполучених Штатах спонукали Трампа зайняти набагато більш жорстку позицію щодо Російської Федерації, ніж на те сподівалася ця сама Російська Федерація. І другий крок, який просто мене сильно здивував з боку президента, це звіт Ради реформ. От при ньому є Рада реформ, утворена його указом. І ця рада нам відзвітувала. Тобто пред'явити суспільству рафінований нуль такий, от, це треба було просто вміти. Де? Тобто реально ми розуміємо, що ті так звані реформи, про які йдеться, призвели до радикального чи кардинального погіршення якості життя, зростання цін. Ми бачимо величезні проблеми з інфляцією. Нам постійно погрожують віяльними відключеннями, прикриваючи їх уже згаданою мною блокадою. А направду це просто інфраструктурне розчинення, інфраструктурний колапс. Тих, кого призначають керувати тими чи іншими об'єктами інфраструктури, вони некомпетентні. От Янукович міг собі дозволити призначити колишнього директора склозаводу директором авіабудівного підприємства, але все-таки там залишався генеральний конструктор, там залишалося якесь ядро інженерів, які знали, як має працювати це підприємство. Зараз ми є свідками просто такої от кадрової, навіть не деградації, не стагнації. Ну, я справді не знаю, що це таке за призначення цих от юних симпатичних осіб на відповідальні посади. Я от відмовляюся це розуміти. Єдине, можливо, що можна згадати про реформи, це процес створення об'єднаних громад. Я трохи поїздив країною і мушу сказати, що в окремих випадках справді були прийняті на місцях раціональні рішення, де пройшли і вибори в цих об'єднаних громадах. В принципі, відбулася концентрація ресурсів і на певну синергію можна в перспективі сподіватися. На превеликий, превеликий жаль, це винятки. В абсолютній більшості випадків ми маємо просто тупе віддалення влади від фізичного місця проживання людини, погіршення якості послуг влади, відтак це все розчиняється. І на тлі цього всього, знов-таки, може, не всі помітили, БПП, Народний фронт і Радикальна партія Ляшка декларацію якусь підписали. Я порахував, значить, у них тоді виходило б за списочним складом станом на початок каденції цього парламенту, у них би вийшло 243 депутати. Був шанс на те, що окей, це буде коаліція. Але коли порахувати реальний список цих депутатів, ми бачимо, от вчора Бублик вийшов з БПП, тобто цієї коаліції теж немає. Але мене вразив, якщо не сказати, вбив зміст цієї декларації. Знову рафінована ні про що. Тобто, в принципі, ні про що. Тобто, в принципі, дарма. За все хороше проти всього поганого. От така у нас є зараз ситуація. З мене поділюся з вами Своїм здивуванням великим. Чому стільки в українській політиці, в провладних засобах масової інформації приділяється уваги постаті Юлії Тимошенко? У неї всього-навсього 20 народних депутатів. За великим рахунком, оці от політичні кити, БПП, Народний фронт, та вони взагалі можуть, у них немає голосів у Тимошенко для того, щоб прочавити через парламент будь-які свої ідеї. Чому стільки вереску довкола неї, довкола партії «Батьківщина»? Як на мене, причина в одному. Єдина партія, фракція, яка не розкололася. Єдина, от навіть в випадку Надії Савченко, це була мирна угода, коли зрозуміли, що, власне, мета досягнена, Савченко на свободі з одного боку, з іншого боку, різні політичні погляди, різні ідейні платформи, добре, вони мирно, спокійно розлучилися, причому в такий спосіб, щоб не позбавити Савченко мандату, бо справді за Савченко проголосували люди. От у всьому іншому саме така от послідовність, критика жорстка, але компетентна. І зараз виглядає так, що, в принципі, єдиною політичною силою, яка є вертикально структурована, яка має мережу, виступає, ну, я вже не кажу про давні політичні традиції, цього року партії цій 18 років. От, очевидно, це і викликає певний переляк. Як на мене, переляк ірраціональний, так само, як вони боялися оцієї річниці Революції Гідності, і нічого не відбулося. Так і в цьому випадку страх щодо Тимошенко, він є абсолютно якимось таким інстинктивним і ірраціональним. Її треба було б залучати як союзника, спілкуватися з нею, тому що рейтинг то зростає, рівень довіри то до неї зростає. Фактично, скоро буде так, що «Батьківщина» – це буде єдиний цвях легітимності всього українського парламентаризму. То треба було б домовлятися. Ні. Вони діють, знов-таки, абсолютно ірраціональним чином. Ну, ось десь таке бачення того, що маємо місце зараз, і перспективи, цілком згоден з Вадимом, перспективи цього року виглядають як імовірний інфраструктурний колапс. Я думаю, що з Фірташем все тільки починається. Ви бачите, що зараз уже є подання іспанської прокуратури, типу Іспанія і Сполучені Штати раптом починають боротися за цього важливого фігуранта. І не виключаю, що Іспанія стимульована саме Фірташем, щоб затримати його екстрадицію до Сполучених Штатів. Знов таки, у Фірташа тепер інший ресурс, не фінансовий, у нього ресурс інформація. Яким чином він зараз пред'являє, да, і він, ну, зараз, я думаю, через своїх посередників повідомляє сюди, в Київ, на Банкову, на Грушевського, в інші місця, повідомляє своїх колишніх спільників. Пам'ятаєте, як до нього в Відень літали наші Видатні нині діячі в країні. Так от, він їх повідомляє про те, що він буде говорити, що він говорити не буде, і на яких підставах. Це в нього єдиний спосіб ще затягнути все-таки і включити Україну в те, щоб якось тіньовим чином його не відправили в Штати. Бо Штати для нього це, безумовно, втрата свободи з усіма наслідками, які це може мати місце. Що стосується його впливу на телеканал «Інтер» і на частину Опоблоку, то все це буде підпорядковано саме логіці його якомога довшого перебування на території Австрійської Республіки. В умовах цілковитої економічної стагнації влада замість того, щоб стимулювати самозайнятість, замість того, щоб стимулювати самоорганізацію підприємницького середовища, вона єдиний спосіб знайшла тільки його чавити. Це ми розуміємо тут позицію Гройсмана і розуміємо фронту Данилюка. І моя думка така, що він перекидає міст в своє політичне майбутнє. Зараз скандал з його відставкою був би для нього вигідним. Він, розумієте, перебування в цьому уряді вже є просто токсичним. Тобто це, от у нас слово люстрація дискредитовано, але є ще дуже хороше слово проскрипція, проскрипційні списки. Так от, ці персонажі, які зараз перебувають в уряді, які несуть відповідальність за цей бюджет, за ті інші законодавчі ініціативи, які здійснив уряд Гройсмана, це ж просто трагедія. Да? Тобто цього не вибачать і через 10 років. І мені здається, що Данилюк таким чином уже намагається маякувати суспільству, політичним суб'єктам: хлопці, я хороший, я все розумію, я займаю таку ось позицію. Це так виглядає, але, як на мене, краще б він в той уряд не йшов, тоді б можна було маякувати. Я боюся чого? Що ми скоро не будемо спроможні інституційно провести вибори. Так, от коли дуже так от комфортно в цьому чудовому залі, в теплі спілкуватися на тему виборів. А коли приїжджаєш в село на виборчу дільницю, де раптом зникає світло, або от проблема, бюлетені надруковані так, що люди їх просто не бачать. Старі люди, не маючи окулярів, не можуть прочитати бюлетеня. Це стосується не лише виборців, це стосується членів виборчих комісій. Про що ми взагалі говоримо? Тобто у нас так, ми не знаємо, наскільки направду інституційно розчинилася країна. Довести бюлетені це неймовірно складно. Тому вибори дедалі складніше суто технічно навіть провести. Тому їх треба провести якомога швидше, поки що є така можливість. Тут питання тільки за яким законом. Ми розуміємо, що знову, якщо будуть вибори, вони будуть за мажоритарно-пропорційним законом, знов ця пресловута гречка, і ми знову можемо реально, я палко за вибори, тому що цей зоопарк, який зараз називається українським парламентом і українським урядом, це терпіти неможливо. З іншого боку, я чудово розумію, що той зоопарк, який може прийти на зміну цьому, якщо ми проведемо за цим законом, який на сьогодні діючий, так, а у нас же і ЦВК незмінна, розумієте? Тому Якщо бути відвертим, вибори – це формально. Я як політичний експерт в ситуації політичної кризи маю закликати до дочасних виборів. Це така формальна, кондова, примітивна логіка. Але якщо трошки подивитися глибше, я маю чесно сказати, що вибори, якщо вони пройдуть за цим законом, можуть і не поміняти ситуацію. І знов-таки ми ж аналізуємо ті нові політичні утворення, які є. Ну, ні правий сектор, ні фронт Білецького, ні там Гацької кампанії, які намагаються чи Саакашвілі намагаються у нас створити враження, що за ними є якась ідеологія, якісь ідеї бачення країни. Ну цього ж немає. Ну вони ж, коли намагаєшся в прямій комунікації ставити питання, вони ж уникають відповіді на прямі запитання. Тому я от тут таки, я палко за нові вибори, але що буде за ними, <laughs> будемо посмотреть. На превеликий жаль, свідчення вже цілковитої кризи жанру навіть в українських спецслужб. Направду, якщо от уявімо собі на одну секундочку, що все це є правдою, тоді навіщо витягувати цю правду в публічну площину? Тоді у вас спецслужби, у вас є чудові оперативні можливості. Вперед, ви за ниточку потягнете і ви витягнете їх всіх на сонечко, що називається. А так що ми маємо? Ми маємо роботу головної спецслужби країни в якості просто піар-агенції. Слухай, ну це от я інколи гублюся, коли вони витворяють ось такі от речі, от я реально втрачаю розуміння. Я до них звик ставитися. Ну, я колись був там в демократичних молодих організаціях, це кінець 80-х років, тобто вони нас пресували, і вони нас пресували професійно. Ми розуміли, що ми маємо справу з людьми, які знають основи психології, знають основи історії, з які з тобою дискутують на рівних, у яких є там якась ідейна мета. А те, що ми бачимо зараз, це я не знаю, кого туди взагалі набрали. Оця от ситуація з викраденням, ну, до речі, от ті, хто вже дочекався кінця нашої прес-конференції, подарую вам таку свою коротку епіграму щодо вчорашнього інциденту з відомим народним депутатом. СБУ поцупила народного депутата, юного і модного. Кажуть, це була спецоперація, рейтингу довіри, стимуляція. Вірю я в цю операцію, десь приблизно як в телепортацію.